Районної ради на заробітну плату спрямовується один мільйон двісті вісімдесят дев'ять тисяч шістсот вісімдесят дві гривні та нарахування на оплату праці двісті вісімдесят три тисячі сімсот тридцять гривень. Е, У зв'язку з передачею адміністративної будівлі районної ради на баланс Кам'яномостівської і Синюхино-Брідської сільських рад, враховуючи домовленість про те, що е, районна рада не буде сплачувати відшкодування за спожиті енергоносії, на оплату комунальних послуг і енергоносіїв асигнування не передбачаються. Також, враховуючи обмежений фінансовий ресурс районного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік, видатки на інформаційно-аналітичне і технічне забезпечення районної ради теж не передбачаються, тільки на заробітну плату. В районному бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік також заплановані видатки загального фонду на виконання заходів районної цільової програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного характеру на дві тисячі шостий роки, а саме на фінансування системи оповіщення у сумі сто тридцять три тисячі сто вісімдесят п'ять гривень, у тому числі за рахунок субвенцій з бюджету Первомайської міської територіальної громади у сумі двадцять дев'ять тисяч сто дев'яносто сім гривень і за рахунок коштів районного бюджету у сумі сто три тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім гривень. Дані кошти на початку року е, наступного будуть повернуті за рахунок субвенцій Врадіївської, Кривоозерської селищних територіальних громад згідно підтверджуючих листів голів громад. Додатково хочу повідомити, що відповідно до статті двадцять восьмої Бюджетного кодексу України даний проект бюджетного рішення з відповідними додатками та пояснювальною запискою до нього розміщений на офіційному сайті Первомайської районної військової адміністрації та на державному веб-порталі бюджету для громадян open budget крапка gov крапка ua. Також проект бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік був вивантажений до програмного модуля «Система Логіко», де пройшов перевірку фінансовим органом вищого рівня і помилок не виявлено за результатами перевірки. Шановні депутати, я прошу вас підтримати даний проект. Якщо є питання, будь ласка, задавайте, радо відповім.
Шановні колеги, є питання, зауваження, пропозиції? Ставлю на голосування восьме питання порядку денного про районний бюджет Первомайського району на дві тисячі двадцять шостий рік в цілому. Прошу голосувати.
Білоус Тетяна. Бондаренко Сергій. Бурдейна Інна. Гаврилюк Олександр. Гуменюк Валентина. Дяків Ігор. Кліпчієв Олег. Капацина Денис. Клімішин Ігор. Колесніченко Сергій. Колесніченко Михайло. Грибков.
В'ячеслав. Крушельницька Катерина. Кубачинський Юрій. Кужель Ганна. Ліпартія Світлана. Піснічевський Валентин. Порхун Олеся. Примак Тетяна. Відерко Світлана. Філіпішина Лілія. Чабан Володимир. Віхола Олег.